Багато трейдерів намагаються ускладнити принципи роботи фондового ринку. Але правда в тому, що якщо ми розуміємо динаміку попиту і пропозиції активу, то можемо легко отримувати з нього прибуток. Тож у цьому відео ми дізнаємося, як використовувати попит і пропозицію, щоб знаходити хороші торгові сетапи та торгувати ними. Але перед тим, як почати, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодного з наших нових відео. Отже, з цим сказаним, давайте перейдемо до сьогоднішнього відео. Торгівля на основі попиту і пропозиції настільки потужна, що дозволяє вам знаходити розвороти з високою ймовірністю та супроводжувати рух до самого кінця. Тому в останні роки це стало одним із найпопулярніших способів торгівлі. Але чому попит і пропозиція працюють? Коли ми говоримо про попит і пропозицію, ми фактично маємо на увазі великі інституції, які купують і продають величезними обсягами. Ми, як дрібні роздрібні трейдери, не впливаємо на ринок. Саме динаміка попиту і пропозиції з боку цих великих інституцій впливає на ринок. Проблема для них полягає в тому, що вони не можуть купити певну кількість акцій одним великим ордером. Якщо вони це зроблять, ціна активу різко злетить вгору, і їхні ордери будуть виконані за дуже високою ціною. Тому вони ділять свої позиції на дрібні частини і купують, коли актив наближається до бажаної для них ціни. Погляньте на це зображення. Припустимо, що певний хедж-фонд хоче купити акції на 10 мільйонів за цією ціною. Тож вони ділять свою позицію на три частини. Вони купують акції на 4 мільйони тут. Це підштовхує ціну вгору. Але досить швидко ціна повертається до їхньої точки входу. Тож вони купують ще акцій на 3 мільйони тут. І нарешті вони купують ще акцій на 3 мільйони на цій просадці. Отже, тепер вони успішно купили акції на 10 мільйонів за тією ж ціною, не впливаючи на цінову динаміку акції. Наша мета в цьому відео – навчитися визначати зони попиту та пропозицій, а також торгувати ними. Тож спочатку давайте почнемо з визначення зон попиту. Щоб визначити зону попиту, потрібно виконати два кроки. По-перше, ми будемо шукати велике й стрімке зростання ціни. Іншими словами, ми шукаємо рухи вгору з послідовними великими зеленими свічками. Ось сильний рух вгору. Тут ми бачимо кілька великих зелених свічок, які з'являються та формують стрімкий рух вгору. Якщо порівняти їхній розмір із розміром попередніх свічок, можна чітко сказати, що ці свічки значно більші за попередні.
Отже, перший крок виконано, ми успішно визначили сильний рух вгору. Крок 2 – визначити джерело цього руху. Під джерелом я маю на увазі, що нам потрібно знайти початок цього руху. Цей конкретний рух почався з цієї свічки. Тож ми позначимо максимум і мінімум цієї свічки. Область між цими двома лініями стане зоною попиту. Отже, коли ціна повертається для тестування цієї області, вона швидко знаходить підтримку в зоні попиту, і ціна рухається ще вище. Тепер давайте розглянемо кроки для визначення зони пропозиції. Так само, як і зону попиту, зону пропозиції також можна визначити за допомогою двох кроків. Крок 1 – це знайти сильний і крутий спадний рух із великими червоними свічками. На цьому графіку ми бачимо тут сильний спадний рух. Тут ми бачимо, що одна за одною формуються великі червоні свічки. Погляньте на розмір цих свічок і порівняйте їх із попередніми свічками. Ми можемо чітко зробити висновок, що ці свічки значно більші за попередні. Отже, ми чітко визначили сильний спадний рух. Другий крок – знайти область, з якої почався спадний рух. У нашому випадку ми бачимо, що рух почався з цієї свічки. Отже, ми можемо позначити максимум і мінімум цієї конкретної свічки, і область між ними стане зоною пропозиції. Тому, коли ціна повертається в цю область, вона зустрічає сильну пропозицію і одразу розвертається, формуючи потужний спадний рух. На цьому етапі я повинен зазначити, що не всі зони пропозиції та попиту однакові. Деякі з них сильніші за інші. Сильні зони мають такі характеристики. Пункт перший. Сила зони визначається рухом, який вона створює. Зони з великим і потужним рухом будуть сильнішими, ніж зони з меншими рухами. Пункт другий. Нові та більш свіжі зони будуть сильнішими, ніж ті, що старі і були створені давно. Пункт третій. Недоторкані зони сильніші за ті, які вже були протестовані. Побудова зон попиту і пропозиції – це дуже суб'єктивна справа. Тому чим більше ви практикуєтеся, тим краще у вас це виходитиме. Отже, ми навчилися визначати зони попиту і пропозицій. Тепер ми дізнаємося, як торгувати на них. Почнемо з торгівлі на зоні попиту.
Погляньте на цей графік. Тут ми чітко бачимо, що ціна зробила сильний і крутий рух вгору, створивши ці послідовні великі зелені свічки. Тепер ми знаходимо свічку, яка започаткувала цей рух вгору. Ось перша свічка, яка започаткувала рух вгору. Тож ми відмічаємо максимум і мінімум цієї свічки. І область між ними стає нашою зоною попиту. Вхід дуже простий. Ми розмістимо ордер на купівлю вище зони попиту. Тож, як тільки ціна досягне зони попиту, наш ордер буде виконано. Стоп-лосс ми розмістимо нижче зони попиту. А цільові рівні встановимо з співвідношенням ризику до прибутку 1,5 до 1. Після цього сильного руху вгору ціна повертається, щоб протестувати зону попиту. Вона торкається зони попиту, і наш ордер виконується. Після нашого входу ціна дала потужний рух вгору. Тепер давайте розглянемо угоду на продаж у зоні пропозиції. Тут ми чітко можемо визначити сильний рух вниз. Рух був досить крутим, і він сформував великі червоні свічки. Порівняйте ці червоні свічки з попередніми свічками. Ми чітко бачимо, що ці свічки були значно більшими. Отже, ми знаходимо початок цього руху. Ось перша свічка, яка розпочала рух вниз. Тож ми відмічаємо максимум і мінімум цієї свічки. Область між цими двома лініями стає нашою зоною пропозиції. Отже, ми відкриваємо угоду на продаж нижче зони пропозиції і ставимо стоп-лосс вище зони пропозиції. Ми можемо встановити наші цілі при співвідношенні ризику до прибутку 1,5 до 1. Після руху вниз ціна робить відкат і тестує зону пропозиції. Ця свічка активує наш ордер. І, як бачите, після дотику до зони пропозиції ціна робить потужний рух вниз. Отже, ми успішно закрили угоду з прибутком. На цьому ми завершуємо це відео. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодного з наших майбутніх відео.